Шовковський зробив шокуючу заяву після визначення команди суперника в Лізі чемпіонів. Гравець «Динамо» з конфліктом покидає команду. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Захисник збірної України Олександр Зінченко провів перше тренування у складі Арсеналу цього літа. Досвідчений футболіст повернувся в загальну групу, почав повноцінну підготовку до нового сезону та виглядає фізично готовим. Але навколо його ролі в команді, як і раніше, більше тиші, ніж ясності, повідомляє портал Новини Лайф. Олександр Зінченко досі не знає, в якому клубі проведе сезон дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шість. Раніше активно обговорювався варіанти з Міланом, але італійський клуб офіційно відмовився від ідеї трансферу. Іншим потенційним покупцем був Вестгем, проте останніми тижнями лондонці практично не проявляли активності щодо українця. Захисник Арсеналу не фігурує серед ключових гравців на сезон та може знову провести його на лаві запасних, що вдарить по перспективах Зінченка в збірній Україні. Каноніри шукають гравців на позиції, на яких грає Олександр, і його ситуація стає дедалі складнішою. Часу на роздуми гравця залишилося не так багато. Якщо Зінченко хоче отримати стабільну ігрову практику, йому важливо розглянути всі пропозиції, які надходитимуть в Арсенал. Футбольна асоціація Англії висунула офіційне обвинувачення гравцеві збірної України Михайлу Мудрику у справі про порушення антидопінгових правил. В організмі футболіста Челсі було виявлено мельдоній. Ця речовина заборонена в професійному спорті, повідомляє Guardian. Проба Б підтвердила результат, і тепер Михайлу Мудрику загрожує до чотирьох років відсторонення від футболу. Наступний етап – розгляд справи незалежною антикорупційною панеллю. Саме вона визначить, наскільки важким буде покарання. У разі співпраці з комісією та часткового визнання провини український вінгер може розраховувати на скорочення терміну. За оптимістичним сценарієм він повернеться на поле навесні дві тисячі двадцять шостого року. Якщо справа піде жорстким шляхом, дискваліфікація триватиме до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Поки Мудрик відсторонений від тренувань та матчів, клуб продовжує виплачувати йому зарплату. Крім того, Шахтар, колишній клуб футболіста, може не отримати бонусні виплати, передбачені контрактом. Усе залежить від того, скільки часу Мудрик проведе поза грою і як розвиватиметься юридична частина історії. Футболіст уже залучив до справи відому юридичну фірму, яка раніше захищала Поля Погба. Це свідчить про серйозний підхід і спробу скоротити санкції. Важливо і те, що в публічних заявах Мудрик не заперечував сам факт наявності речовини, але стверджує, що не вживав її усвідомлено. Керівництво Бенфіки не поспішає розлучатися з українським голкіпером Анатолієм Трубіним, якого медіа в Португалії почали відправляти з команди. Бенфіка планує залишити Анатолія Трубіна в команді на наступний сезон, повідомляє Ебола.
Однак більшу кількість ігрових хвилин матиме його дублер Самуел Соареш, якого за чутками хотіли зробити основним воротарем. Дублеру Анатолія запропонують довгострокову угоду, яка засвідчить, що в разі можливого відходу Трубіна він стане першим номером. двадцятитрьохрічний Трубін представляє Бенфіку з літа дві тисячі двадцять третього року. Його чинний контракт розрахований до кінця червня дві тисячі двадцять восьмого року. В сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять українець провів п'ятдесят один матч, п'ятдесят чотири пропущених і двадцять один раз зберіг ворота в недоторканості. Трансфермаркет оцінює двадцятитрьохрічного стража воріт у двадцять вісім мільйонів євро. Форвард збірної України Артем Довбик почав нову сторінку своєї італійської історії. Попри чутки про можливий трансфер, у гравця хороші шанси залишитися в Римі. Український футболіст провів перше тренування під керівництвом нового головного тренера Джан П'єро Гасперіні, повідомляє Yahoo Sports. У вівторок вранці, п'ятнадцятого липня, Артем Довбик вийшов на поле тренувальної бази Роми разом з основною та працював на рівні з усіма. Він отримав новий номер і став володарем дев'ятки, яка раніше належала Темі Абрахаму. Цей вибір підкреслює той факт, що попри чутки про можливий відхід українця, у клубі йому довіряють. Джан П'єро Гасперіні розраховує на українця та хоче зберегти його в складі. Раніше повідомлялося, що в послугах Довбика зацікавлені клуби з Англії та Іспанії. Однак сам гравець налаштований довести свою цінність у Ромі та пройти весь підготовчий цикл із новим штабом. У клубі теж не поспішають розлучатися з форвардом. Його фізична форма і універсальність вразили тренерів уже на перших заняттях. Поки трансферне вікно залишається відкритим, ситуація може змінитися. Однак на користь Довбика свідчить той факт, що за плечима у нього результативний сезон у Ромі, а римській команді потрібен такий форвард, який уже має взаєморозуміння з командою. Форвард турецького Трабзонспора Данило Сікан з високою ймовірністю залишить нинішній клуб під час літнього трансферного вікна. Головний тренер команди Фатіх Теке незадоволений грою українського футболіста і не має наміру надавати йому ігровий час у новому сезоні. Президент бордово-синіх Ертугрул Доган ухвалив рішення продати Сікана і навіть визначився з ціною. Трабзонспор має намір заробити близько семи мільйонів євро за гравця, який перебрався до Туреччини з донецького Шахтаря за шість мільйонів євро. У послугах двадцятичотирирічного футболіста зацікавлені декілька клубів турецької суперліги та Копенгаген, який має намір підсилити склад напередодні старту Ліги чемпіонів. Клуб із Данії запропонував чотири мільйони євро та ще один у вигляді бонусів, але отримав відмову. Поки невідомо, чи робитиме Копенгаген другу спробу підписати форварда. Головним фаворитом на трансфер українця вважається новачок елітного дивізіону Коджаеліспор.
Сікан провів вісімнадцять матчів у складі Трабзонспору, в яких забив три голи і віддав дві результативні передачі. Контракт форварда спливає у червні дві тисячі двадцять дев'ятого року, а його орієнтовна вартість складає шість мільйонів євро. Журналіст, блогер та футбольний коментатор Ігор Циганик відверто розповів, за яку команду він вболіватиме в У П Л у новому сезоні, та зробив сміливий прогноз. Ігор Циганик вважає, Ігор Циганик вважає, що новим чемпіоном української прем'єр-ліги цілком можуть стати Львівські Карпати або Житомирське Полісся. Не виключаю можливості того, що ми отримаємо нового чемпіона. Нарешті, після тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли чемпіоном стала Таврія. Цілком можливо, що ні Динамо, ні Шахтар не стануть чемпіонами України. Я буду вболівати за Карпати, але не виключаю, що таку ситуацію може скористатися Полісся. Подивимось, як воно буде насправді, але я б цього дуже хотів, сказав Циганик в ефірі своєї авторської програми YouTube. Київське «Динамо» невдовзі може продати футболіста в європейський клуб. Покинути команду може Максим Брагару. Після вдалого виступу на чемпіонаті Європи футболіст зацікавив іноземні клуби, повідомив портал референс гатесі крапка туркіш. За інформацією джерела, Газіантеп із турецької суперліги розпочав переговори щодо трансферу двадцятидвохрічного вінгера. Універсальний український футболіст, який виступає на позиції вінгера або захисника на будь-якому фланзі, привернув увагу турецької команди завдяки своїм якостям. При цьому Брагару не є єдиним кандидатом у їхньому трансферному списку. У сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять Брагару провів двадцять чотири матчі за «Динамо» в українській прем'єр-лізі, забив один гол і віддав три результативні передачі. Авторитетний статистичний портал Трансфермаркет оцінює гравця в один мільйон євро. Завадити трансферу може ситуація з правим захисником у «Динамо», де Олександр Тимчик часто травмується, а Олександр Караваєв через вік вже не може грати у всіх матчах. На тренувальному головний тренер Олександр Шовковський використав на цій позиції Брагару. Київське «Динамо» наразі готується до нового сезону. Команда стартує двадцять другого липня з другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Після матчів першого раунду кваліфікації «Динамо» дізналося, з ким зіграє, повідомив портал Новини Лайв. Суперником київське «Динамо» стане мальтійський Хамрун Спартанс, який сенсаційно здолав литовський Жальгіріс у першому раунді. Хамрун Спартанс та Жальгіріс виграли свої домашні матчі з рахунком два нуль, але в додатковий час переможця не визначили. У серії пенальті мальтійці виявилися сильнішими одинадцять десять. Перші матчі другого раунда відбудуться двадцять другого липня об дев'ятнадцятій нуль нуль, а ігри відповіді двадцять дев'ятого липня об двадцять першій нуль нуль. «Динамо» розпочне протистояння на виїзді в Мальті, а матч відповідь проведе в Польщі. У разі поразки «Динамо» продовжить боротьбу в третьому раунді кваліфікації Ліги Європи. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.